Співробітники вибухотехнічної служби Національної поліції в Івано-Франківській області провели практичне відпрацювання з розмінування освітнього закладу. За легендою навчання повинні виявити та знешкодити підозрілий предмет. Умови були максимально наближені до реальних. За допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання поліцейські сапери оперативно виявили умовну вибухівку, локалізували та надалі знешкодили її.
Сьогодні відбувся виїзд спеціалістами-вибухотехніками на підозрілий предмет в одному із закладів вищої освіти міста Івано-Франківська. Здійснено пошук вибухонебезпечного предмету та його локалізація за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання. Використовували заглушку радіоперешкод, використовували рентген-установку, вуглепровідний маніпулятор для перевозки даного небезпечного предмету та гідродинамічний руйнувач, захисний вибухокостюм ЕО-9. Такі відпрацювання нам дуже необхідні, тому що ми з кожним днем здобуваємо все нові навики, знання, і це потрібно для того, щоб ми себе безпечно відчували на будь-яких виїздах та на розмінуванні.
Вибухотехніки поліції Прикарпаття працюють у режимі 24 на 7, вдень та вночі стоять на варті безпеки українців. Поліцейські сапери повсякчас залучаються до розмінувань на деокупованих територіях. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.